Мандрівка в Підкамінь. Відкосили від траси, вирішили випробувати власну долю. Скаут легких шляхів не шукає. Назар переходить дорогу. Назар.
Я ногу другу поставив на трісне.
Назар боїться, що воно трісне, бо воно дійсно трісне.
Дійсно трісне.
<laughs> Назар не дарма боїться. Назар думає, бути чи не бути.
Не лізь там, бо зараз двоє точно трісне. Чи ти за рюкзаком лізеш?
Друг скаут йде на допомогу, щоб зламати гілку під Назаром. Одна є.
Спиляти гілку.
Чекай, чекай, ще не пиляй, Назар ще не над річкою. Що ви хочете зробити? Зустрітися на мості?
Так. Пострибати.
Та Кройовий сказав погане слово. О, то відео буде точно на Ютубі тепер.
Тільки не вставай, бо тут я.
Давай туди.
Вставай на тончі.
Блін. У горах краще буде трохи. О! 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 О!
Тут тече річка, невеличка, але болотяна, бляха-муха. Назар, я теж так думав.
Лапай бере, він тяжкий.
Да, багато ваги скинеш. Ого, Назар, та ти зараз ту гілку зламаєш, ту що ти рукою тримаєш. Як тільки, тільки. Але то буде відос, якщо воно зараз трісне.
Нічого, там вже твердо.
Та вже Майже.
майже.
Тільки та що річка піде за нічого.
Ладно, лізай до гори.
Та чекайте, зараз всі четверо полізуть.
Та йдемо, йдемо, тут все всі йдуть. Та нормально, все, йдемо. О, супер, все, пішли.
Тихо, тихо, ви зараз обернетеся, Назар впаде і ви пожалієте, що ви хотіли йти.
А ну, усмішка?
Назар, бу!
Тихо будь. Легко говорити.
Усмішка?
Ти зараз усмішка та гілка хитається.
Все, пригай дозаду.
Дозаду. Ти нічого не забув на тому березі, Назар?
Там зараз ноги подреш до того штуки.
Вважай, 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 переступай більше, або нагни її просто рукою.
Ти акуратно, акуратно переступай, бо зараз ноги подреш.
Бач, не так ми тебе вже й не любимо.
Хвилюємося!
За краєвого.
Ну, він один, а нас багато.
Все. Операція пройшла успішно, бо <laughs> чекай, чекай, бо зараз.
Все, дякую. За.